Вітаю всіх! Хочу трішки прояснити ситуацію по Харківщині. Моніторю кожного дня, тому що ситуація динамічна. На даний момент, сьогодні сімнадцяте травня, хочу сказати одну річ, непогано, дійсно підкріплення є, дійсно підкріпили, дійсно стабілізують. Це все не швидко, підкріплення є, воно дуже добре. Тому, харків'яни, давайте вірити в найкраще. Пе Пе О працює. Про це пишуть в пабліках. Більше про це казати не буду. Але не все так погано, як здається, на перший погляд. На перший погляд все, капець. Але ні. Є те, що нам не кажуть і не треба казати. Скоро буде краще. Буде. Дійсно буде. Не можна все відразу швидко зробити. На жаль. Повірили, коли вийшли з області війська? А не треба було. Ось що я можу сказати. Тому чекаємо і реагуємо на тривоги.